Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Ми вже повичищали, підстелили нашим білопоясим. Давно не було відео, трошки займалися полями, орали, сіяли. Але вже другий день, другу добу вже в нас іде дощ. Він такий не то що великий, але моросить майже постійно. Тому роботи як такої немає на полях. Хоча в загальному вона ще є, ще потрібно сіяти сою. Але поки що погода не дає. Але це ще не пізно, ще посіємо. У нас трошки сталися зміни за цей період. Тут у нас залишилася тільки одна принцеска. У попередніх відео я показував, що кабана ми одного зарізали, а рябого той, що любив розмовляти, сідати, ми його вже здали, продали. Мальвінка і ми разом з нею в очікуванні пологів. Вона так ніби вона не агресивна, все нормально. Така вона в нас і не зажирована, і не худа. Ми її тримаємо на нормі. Е, осіміняв я її другого січня. Ну і десь після двадцятих, після двадцять четвертого, двадцять п'ятого ми вже будемо очікувати на опорос. Планував я зробити станок для опоросу, але так як багато роботи, а часу мало, станок я не зробив. Ну, цього разу будемо пробувати. Це буде перший наш раз, перший раз мальвінки і перший наш раз, перший опорос. Будемо пробувати без станка. Там я планую ще зробити від цього стовпця і там покласти ще один стовбець, таку перегородку для поросят, щоб їх туди відлучати зразу, щоб вона їх не подушила, і там, щоб поставлю там лампочку. Це на наступній неділі я планую зробити. Поки що так. І принцеску також плануємо до кінця цього тижня здати, тому що вона коли за кнурами, то вона тут таке творить, що то жах.
Вона дуже, дуже агресивна тоді. Вона хлів розносить. Зараз така спокійна, я її чухаю, вона хоч би що. А коли вона за кнурами, то вона хлів розносить. Тут також вже ось та льошка і ця льошка. Це ця льошка, що в нас була трошки прихворіла, і ми її вже, як би сказати, відчухали, вилікували. Вона зараз вже така майже сама більша. І той кабан у нас на черзі на здачу. Я вже кинув в соцмережах, може хто хоче купити. Крайній раз я його важив, він важив сто двадцять кілограм. Зараз не знаю. Буду важити і побачу. А цю льошку планую осемінити. Я вже записав, коли вона останній раз зривала кнурі. Взнав, де є сім'я червоної білопоясої. І планую її осіменити. А так в загальному все нормально. У нас ще є поповнення в господарстві. Вчора народилися ось такі козенята. Наша Роза, то наша Дашка, вона родила вже раніше, вже тиждень назад. Вона вже така старенька коза, родила троє також. Одне зразу було мертве, вмерло, і одне потім. Вона вже її вже ми злучати не будемо, тому що вона вже старенька. А одне, одна козичка вижила. А Розка наша родила, родила четверо, така четверо, троє, троє і всі троє цапки. Всі троє цапки. Зразу щось вона їх била, зараз теж щось вона трошки їх не полюблює, я не знаю чому. Ось таке. Такі в нас поповнення. Ну і ще чекаємо вже поповнення мальвінки. Ну, це ми буду закінчувати своє коротеньке відео на сьогодні. Кому сподобалось, пальчик вгору. Е, на рахунок опоросу пишіть в коментарях поради, що мені потрібно. Тому що це в мене перший раз. Щоб хто вже знає, підказуйте. Ось так. На все добре. Підписуйтесь на канал і пальчик вгору.